У Заболотцівській територіальній громаді нещодавно відкрили стоматологічний кабінет. Як він працює, дивіться далі. п'ятнадцятого липневого дня у Заболотцівській територіальній громаді відзначили відкриття стоматологічного кабінету від клініки «Євродент». На території К Н П Заболотцівської сільської лікарні в одному із приміщень тепер жителі громади можуть якісно та безболісно отримати вкрай необхідну послугу полікувати зуби. Ремонт приміщення стомат-кабінету розпочали ще в дві тисячі двадцятому році за кошти Заболотцівського сільського бюджету та силами працівників сільської комунальної служби. Стоматологія надаватиме всі необхідні сучасні види стоматологічних послуг, обстеження і консультування дітей безкоштовні. Лікар Мар'яна Кухарук починає працювати із десятої години. Із Заболотців Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, Василина Куть, Андрій Ковальчук, телеканал Броди online.